Всім привіт! Ви на каналі Стокнік, з вами Слава. Продовжуємо грати у метро. Так, ви не лячтесь, це сирена в грі. Бо я тільки що теж зняв навушники, такі, типа, ні, нема сирени, вставив назад навушники, бляха-муха, сирена. Так що зразу вибачаюсь, якщо що, це в грі. Так, в минулій частині ми потрапили в місто, де живуть роботи, і вони від нас прям тікали-тікали. Але це якийсь не з тих, він не тікає. Так, Б12 нам каже, що, здається, вони мають якусь власну мову. Ну, в принципі, це логічно. Вартовий, ти не зурк? Та ні, я ржавий, якщо що. Вартовий, ми не знайомі з твоїм видом. Та я... Ну, може бути. Нема що тут коментувати. Так, вартовий. Раді бачити в нашому селі, допоки ви нікого не їсте. В смислі, як можна їсти робота? Зуби такі поламати чи що? Я не розумію, як можна їсти робота. Я хіба що можу провода пожувати. О, там як від наушників може провода пожувати, від вас може провода пожувати. Так, все. Вимкнули сирену, щоб не кошмарити людей. Так, всі повиходили, <laughs> але цікаво, блін. Роботи вдягнуті у різне вбрання, різні в них шапочці. Там ще був якийсь, я не знаю, як в рубашці, блін, із бабочкою. Цікаво. Так, поговорити з вартовим. Так, ти виглядаєш розгубленим. Тобі щось потрібно? Показати предмет. О, фотографія аутсайда. Як безглуздо. Чого? Цей ліфт не працює, всі знають, що залишити це місце неможливо. Ну, крім аутсайдерів. Аутсайдерів? Але їх вже немає, за винятком Момо. Ти можеш спробувати поговорити з ним, якщо хочеш, але він відмовився від спроб вибратись звідси. Це на краще. Він може... Він живе високо у цій будівлі з помаранчевою неоновою вивіскою. До речі, помаранчева неонова вивіска. І мене сюди привела саме помаранчева вивіска. Так, натисніть туди, щоб попросити в Б12 про допомогу. Не соромся покликати мене в будь-який час, буду радий допомогти. Вартовий сказав, поговоримо з Момо у великій будівлі з оранжевою неоновою вивіскою. Він наша єдина надія, що вибратися звідси. Окей. То я думаю, що він нас сюди і відправив.
Дитина-робот. Дитина-робот, і у них анімація на їхньому екрані, що вони сплять. Вони просто сплять. Прикольно. О, перекласти. Давні історії говорять про природне світло, яке виходило із зірки і падало біля наших ніг. Ну, типу, це про сонце. Напевно. Це світло приносило тепло та добробут нашим предкам. Воно допомагало їм рости. Ага. Прикольно. Вон ще якась картина. Наші давні предки з плоті і крові залишили нам це місто, наш дім і їхня спадщина. Угу. Чекай, окей. Так, давай познайомимося з цим. Йохан. Ага, Йохан у нас трошки той во, да? А якщо Йохану показати предмет. Ага, будь ласка, не переривай мою медитацію дивним зображеннями. Окей, все, нічого тобі не буду переривати. Цей взагалі не хоче з нами говорити. О. Навіщо туди підійматись? Там нічого немає. Як це там немає? Дивись. Я думаю, у Момо є кілька таких же фотографій, ти йому показував?
<clears throat> Коротше, ясно, у них щось узнать, блін, це я не знаю, що треба робити. Так, але що нам потрібно? Нам потрібно дістатися до найвищої будівлі. О! Ти хто? Що за Боб Марлі? Привіт, я музика, але у мене немає пісень. Блакитне небо, хак, я колись про це напишу пісню. Окей. Ну, гітара у нього взагалі атмосферненька така з каністри. Прикольно. Приколдес. А тут що у нас перекласти? А тут у нас доступ до каналізації небажаний через розповсюдження зурків. Залишайтеся в безпечній зоні. Боже, що ж там ці зурки? А чого їх нельзя якось поуничтожать, я не знаю, блін. Серйозно, вони такі прям... Оу. Вони такі прям серйозні ребята, ці зурки. Я думаю, що палками їх поперебивати і квітка на цьому була б. А що за таємничий код? Блін.
Я в шоках. І де тепер його взяти? Він же вже мені цей код не дасть жизні. Я вже буду бігати, думати, блін, ну де цей код, де цей код? Так. Надіюсь, нам якось десь сюди. Бо якщо нам потрібно на саму високу будівлю у цьому от всьому місті, чи як його назвати, райончику, то потрібно завжди рухатися нагору. Угу. Так. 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 Привіт. Вейпора, будь ласка, не турбуй її, вона така незграбна. Вейпора, я так розумію, це... Ота от. Ще тут у них є... О, я думав, він уже вниз летить. В них ще тут є розподіл на жіночий і чоловічий рід. Ні, ну я не знаю. Як на мене, Вейпора це... Ну, жіноче ім'я. Ну, Вейпора. Обережно, мені потрібно зосередитися, і я не хочу впустити ще одне відро. <laughs> Я-моє, хто там таке зробив? Суки. Що це таке? Що це таке? Трошки Вейпору ми під'їбнули, але нічого страшного. Тяу, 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 тяу. Опа. О. Так. А, ми на правильному шляху, до речі. Так. Сюда, сюда, сюда і сюда. Як завжди, через вікно застрибуємо. Ні, ну, халатик в нього, конечно, на стилі. Базара зіро.
Цікаво, чи роботи можуть лякатись, чи ні. Це ніколи не спрацює. Чому я їх відпустив? Тепер я зовсім один. Агов, ти, чого тобі? Це фотографія аутсайда. Ти хочеш туди потрапити? Не старайся, це марна трата часу. Це принесе тобі лише самотність і розчарування. Мої друзі теж про це мріяли, але тепер вони зникли. Ось от про такі от помилки я вам казав в першій частині, що вони можуть бути, але це якби... Це капля в морі, це нічого страшного. Я думаю, ми і так всі розуміємо, що тут слово «зникли». А тепер вони всі зникли, і я залишився сам. Я не знаю, де вони опинилися, я пробував зв'язатися з ними, але цей трансивер не працює. Мої друзі та я вели записи щодо досліджень аутсайда. Ось, візьми мої, якщо дійсно хочеш туди піти. Угу. Тепер ти сам по собі. Я покінчив з аутсайдом, щас ти. Окей. Чекай, Момо виглядає дуже сумним, він сумує за своїми друзями. Дай-но я погляну записник, який він нам дав. Маніфест аутсайдерів ми... Ти що так... Я не привик, що так багато тексту. Ми повинні потрапити в аутсайд за будь-яку ціну. Ми повинні захищати своїх братів та сестер. Ми повинні триматися якомога далі від зурків. Підпис Клементина, ЗБАЛТАЗАР, Док і Момо. Дивіться, коротше, в секунді розкидаю. Клементина це із гру, там де про зомбі, ходячі мерці. ЗБАЛТАЗАР це, як на мене, якийсь цей персонаж із покемонів або дігімонів. Док, ну він і в Африці Док, і Момо це така є компанія, не знаю, вона для спортивних машин вони щось випускають, чи то рулі, чи то ще щось, ну. Десь я таке вже чув. Так, думаю, нам варто знайти інші записники. Угу. Інші записники, це, так розумію, цих доків, момоків, з балтазаврів і Клементін. Що це таке? У. А, <laughs> прикол. В нього, от я нажимаю вліво, а він біжить вправо. Або навпаки. Коротше, якось так. Прикольно. Прикольна штучка, така от дрібничка, але зробили, бо коти люблять по всяким цим лазити. Тут ще мала бути десь коробка. О, це що за кімната? Тут мала бути якась коробка.
Щоб я туди заліз, там щось. Чекай, а що там щось світиться? А як мені туди потрапити? Що нельзя... Не можна на цю застрибнути? Там щось світиться, ви бачите? Ну це явно, типу, там щось має бути. І я ще раз питаю, нащо їм ці туалети? Яка музичка в нього грає. А що тут у нас? Тут нічого цікавого, да? А там що у нас? О. Запам'ятати. Back to Home 2? Оу, назад додому 2, я пам'ятаю цю гру. Думаю, її було створено одразу після мого створення, погано пам'ятаю. Ми з науковцем провели багато часу, граючи в неї. Було весело, я сумую за ним. Чому я не можу згадати його ім'я? Може, потому що ти маєш 2 мегабайта пам'яті? Так, добре. Ці хатинки ми вже все поцивокали. Так. Так, цей символ на стіні збігається з символом на записнику. О, нам туди. Схоже на зачіпку. А цей, блін, прям нам не міг сказати, куди нам іти, чи він що, чи він не знав, де знаходяться ще одні записники. Чи як? Все-таки маленький цей фунікульорчик. О, привіт, друже. На ці круги світла приємно дивитися, але я хочу одного дня побачити справжнє небо. На, я тобі покажу. А, це дуже старий бінарний... О, чекай! То якщо я... Так, завершити. А якщо я покажу йому цей бінарний код? В натурі. Це ж якийсь там жорсткий цей штрих. Цей момо. Ми ж знайшли пароль від сейфу, але його не можемо розшифрувати. Може момо, блін, зможе його розшифрувати? Так, показати... О, таємничий пароль від сейфа. Ну, це дуже старий бінарний код, тільки справжній гік зможе його прочитати. В смислі, а де ж я візьму того гіка? Угу. Я думав, що момо прямо у нас гік, а він не гік. Таке щось. Ну це я так думаю, що на перших порах гри ми цього не зробимо точно. Ой.
Ой-ой-ой-ой. Так. Рухаємося в напрямку того вікна, чи що то, правильно ж? Вікно. І тут нам потрібно знайти якийсь записничок. Так. Якщо я записничок, то я маю знаходитись. Ну, на столі тут так явно нічого нема, да? Тут якісь одні газети. А, ну десь тут. Десь тут, що це тут було? О, а ноти. Так, ноти ми знайшли. До речі, ноти, я думаю, що потрібно буде занести тому музиканту з гітарою. Із каністри. О, взяти записник Клементіна. Юху! Так, записник аутсайдера. На ньому такий же логотип, як і на тому, що нам дав Момо. Угу. Схоже, що це належить комусь з іменем Клементина. Все йде по плану, ми зуміли зв'язатися з верхнім рівнем того, як трансивер вийшов з ладу. Вони знаходяться в місті під назвою Мідтаун. І, очевидно, воно контролює якоюсь деспотичною силою. Я недавно говорила з Момо, то його очі, я знаю цей погляд, він не піде з нами. Потрібно знайти інші записники. Ну, окей. А інші записники ми знайдемо, але де їх шукати? Тут в квартирі ще якась така, якби квартира є, але якась вона така пустенька щось. Геть нічого нема. Ну, я так розумію, нам потрібно до таких от ліхтариків, да? Нам потрібно в ту сторону якось потрапити. Бо там такий значок і ліхтарики ці є. Та зістрибуй ти, бляха-муха. Ага. О, почекай. Та що тут таке? Схоже, цей бідолага теж хотів піднятися на верхній рівень. Так, я пам'ятаю. Середмістя знаходиться там, зверху, якомога далі від сміття та недуг нетрів. Навіть у тяжкі часи люди не могли не розділяти себе за соціальними класами. В той час багато людей з нетрів були готові на все, щоб переселитися туди. Мабуть, роботи також скопіювали цю поведінку.
А що у нього? По чемоданам давай порискаємо. Ну що ти тут вот? Там може щось є, якісь приколи. Прикольні. Так, а в тій частині міста ми ще не були. Так, а як туди потрапити? Ми трошки... Це, виходить, крайня хатинка? Да, нам не сюди. Нам не сюди. Нам потрібно якось назад. Сюди, на трубу. І якось в ту сторону. І он якась така синя вивіска, але там <clears throat> не той знак. Я так думаю, що потрібно буде кожному показувати еті. Ніфіга собі. Кожному буду показувати той код від сейфу. А вдруг він там якийсь гік? Як можна відрізнити якогось старого гіка не від старого гіка? Це, мені кажеться, тим паче у роботів. Вони всі мені просто як якісь хакери. По особливостям зовнішності, я думаю, що у роботів геть немає якогось такого розподілення, тож там він якийсь солдат, а другий якийсь там ще, не знаю, яка там професія у нього може бути. Там прибиральник. Так, чекай, отут у нас дує вентилятор, а тут ми так хірак. Електропостачання вентиляції. Ага. Ми так його тільки чікс. І все. Так. Так, добре. Знайдемо вже цей записничок у наступній серії, бо ця прийшла свого кінця. Якщо вам сподобалося, то ставте лайки та підписуйтеся на канал, пишіть ваші коментарі. З вами був Стокнік. Гарного часу, мирного неба, слава Україні і па-па! Зустрінемося у наступній серії.